Мене звати Аліна. За професією я юрист. Золота медаль, червоний диплом бакалавра, всі, всі, що можуть бути тільки е, олімпіади, конкурси. Ну, реально прям всі. Так що я ходила як на право, англійську, українську, так і на математику, фізику. Я і, і на танцювальні гуртки там щось ходила в школі, і навіть колись співала. У мене навіть дійшло до того, що вчителька з англійської на контрольних висилала мене на коридор, щоб я там писала контрольну, щоб ніхто не списав. <laughs> Тому і синдром відмінниці був достатньо довго. Я стала кулінаром завдяки мастер-шефу, тому що дивилася його. Ну, я фактично виросла на цій передачі. Першу заявку на МастерШеф я подала, ну, десь <laughs> орієнтовно п'ять років тому. Я не знаю, як це працює, але це якась така внутрішня впевненість, що цей рік саме він. А у мене є така книга. Я готую сто страв ваших за сто днів. І сьогодні це часткова інтерпретація сімдесят сьомого рецепту.
Сьогодні наша черга.
О, <laughs>
Е, тому, з вашого дозволу, я сфотографую, так як я роблю це вже сімдесят сьомий день.
А я знаю, вона відмічає мене постійно.
А ну ми отак давай. Так. Так. По композиції так краще просто. То розкажіть, що це за челендж і звідкиля така ідея?
Е, ну, власне, з фільму «Джулі і Джулія».
Так.
Е, у мене книга ваша давно. І я, типу, дум, ну, типу, сто рецептів на сто днів. А, і насправді відправною точкою стала мій, мій похід в гори. Підкорила Петрос, але було дуже складно. Піднімалися одним шляхом, спускались іншим. Тобто не було варіанту десь зупинитись і спуститись назад. Типу, по-любому треба було пройти ось цей весь шлях. І це було дуже складно. Я в процесі думаю, на що це мені взагалі треба, куди я пішла, що я взагалі тут роблю. І коли піднялись вже ми наверх, цей такий кайф, і я потім себе зловила на думці, що якби я кожну річ в своєму житті, кожен задум втілювала так само, як я піднімалась на гору, то я б, типу, була суперуспішною людиною, тому що важливо не ск-, не здаватися десь на півшляху. Так само і тут. І я така думаю, ну от є така ідея, чого б ні? От я можу ж за це взятися, я можу це пройти, це зробити. І зробити це в кайф. І якось так це все почалось, заварилось. Якраз я порахувала, що я мала до Різдва встигнути, там у вас є різдвяний кекс, думаю, на Різдво буде різдвяний кекс.
Ага.
І так співпало, що якраз ось ці дні, е, початком було тринадцяте вересня, це день, коли в мого дідуся було день народження колись. А він колись дуже любив, як я готую.
Угу.
Це, мабуть, людина, яка одна з перших цінувала це, і він, ну, він завжди був в захваті. Це я завжди хотіла, щоб він Побачив це, я вірю, що він бачить це, де я зараз і чим я займаюся.
Угу.
І що ще цікаво, я помітила, як змінились смакові рецептори мого тата. Тому що він відноситься до тих людей, яких, типу, там сало, майонезик, сільодочка.
Ух ти.
І все, що цікавіше, це для нього, ну, таке щось несмачне. І він завжди для мене найбільший критик.
Угу.
Я кожну страву йому давала, перший період я б хвилювалася, думаю, як він відреагує. Тому що якщо йому не смачно, він скаже, фу, це не смачно. І зараз я розум... я вже, типу, кожен рецепт, що роблю, він такий, йому все подобається. І я розумію, що вже менше того майонезу в його житті з'являється, вже менше цього всього. Тобто його смакові рецептори змінилися за цих більше ніж два місяці.
Так. Гарна ідея у вас зробити маленький тост, зробити соус, на якому тримається цибуля, і невеличкий шматочок бекону, який хрустить. Ем... Але навіщо ви поклали цей шматок? Він же ж ну, не ідеальний.
Я, чесно, я, я, я не помітила його. У мене був кращий он, я його <laughs> з'їла.
Угу. Попалися. А я ще подумаю. Настав час нарешті дізнатися, хто кого буде підставляти.
Йду я перша дізнаватися, крот я чи не крот. Думаю, клас, це добре. <laughs> Я щаслива. Підставляти інших, підставляти свою команду – така собі історія.
У неї нічого не, не зрозуміло, вона текушниця.
Погляди, <laughs> запитання. І тут я, типу, чую, що десь там спереді Антону хтось каже, що там є синя баночка, піди візьми. І я розумію, що синя баночка, тут такого не було, значить це жир. Що, це ось цей жир? Антон, це цей жир?
А, жир, жир, бери.
Я йду в девайс, беру миску, мисочку, йду до Влади. В Антона є жир, можеш сходити взяти в банці. Візьми ложку з собою. І він не просив це. І він, до речі, навіть не зрозумів. Він потім такий каже, типу, м- я не знаю, у мене потім в руці появилася якась мисочка, я набираю жир, а що було до цього? <laughs> Типу, ноль, ну, типу, розумієш.
О, клас, ми ще раз послухаємо.
І ми всі разом командою йдемо слухати.
Окей.
Ми з тобою соус, а ви горох.
Горох. Стоп.
Давайте розподілимо. Ти запоминаєш, кажу, до Артема качку, що там до неї треба додавати. Іра, говорю, ми з тобою відповідаємо за, говорю, оцей, говорю, букчой, це будемо розшифровувати, що це таке, і за цю капусту. А ви, говорю, останні, говорю, розбирайте, говорю, там оцей горох і соус. Добре? Добре.
То пливуть, пливуть качки.
Це не замало?
Не замало, ми один подаємо.
Я маю на увазі по температурі.
сорок п'ять внутрішня.
Я ж просила п'ятдесят п'ять. Влад сьогодні допускався якихось таких е, е, неправильних рішень, щось не робив. Замаринований буряк, Влад! Я попросила його замаринувати.
Зараз замариную.
Він ніби і реагував нормально. Коли я йому щось приходила сказати, він це робив. Ну, ніби казав, що зробить, а по факту не робив. І якось так це було. Можливо, дійсно якась халатність, занадто висока впевненість, що все вийде добре.
Вона постійно нервує в кінці, це норм. Ну, типу, на ній була відповідальність, вона нервувала. Але це їй не заважало.
Попробуємо?
Це обліпіха. Це дуже інтересний вкус. Єдине, що я не бачила, як Аліна робила десерт, вона мені давала тільки куштувати обліпиху. Вона була смачна, така кисла, солодка, пряна, якась дуже смачна.
Це той випадок, коли рецепт народився виключно в процесі приготування. Я бачу його ззовні просто маренго, бізе. А всередині в мене має бути щось максимально світле, тому я вже по ходу починала щось підбирати. Я на око реально робила цей бісквіт, я на око все робила на заварний крем. Е, страшно це все, типу, як воно в результаті вийде, тому що я нічого такого схожого не робила. На Влада задивилась. Він поруч стояв.
На що?
На Влада задивилась, він поруч стояв.
А що на нього дивиться? Він гарно ліпить?
Я б так не сказав.
Язик підв'язаний, гарно ліпить.
Вона хороша, амбітна, класна, і я впевнений, що її майбутньому чоловіку, мабуть, і пощастить. Але це буде не я. Я не шукаю стосунків, не шукаю ніяких, ну, відносин наразі, та.
Він заліває до всього, що шевелиться. Та він до кожної, не, не було ще ні одної дівчини, якій він не показав свій шрам отут, який він не показав свого жетона. Знаєш, як він показує жетон? Тако розстібає гудзички на, на рубашки. Каже, подивіться, це мій жетон. Типу, щоб всі бачили його оголену грудь і так далі.
Прикинь, от я залишуся, я там, наприклад, в фіналі Аліна, ще якась там дівчина, ще хтось. Це ж треба буде змагатись, ми будемо конкурентами, ми там по-любому ніяких відносин про дружні не знаю, чи будуть.
На думку Влада, переможець тільки він. Ну, типу, кращих немає просто. Навіть сумнівів жодних немає. Ну, таке. Бачив, хто в нас офіціант?
Владік?
Саша, Саша.
А, молодець.
Перед цим же ж у нас була ситуація, що ем, Артем був офіціантом, а Вака дав йому, типу, писав, проти нього був, там було голосування якесь, тому що сказав, що офіціанти – це, типу, будь-хто з цим справиться. Цікаво, як Саша покаже себе в ролі офіціанта.
Аліна, чого вони мене так де?
Мало борошна.
Ще треба.
Він починає розкатувати тісто, а воно рветься.
Ну, от, от ось от таке воно.
Я не знаю, Антон, треба робити. Ну, типу, я не можу просто так на око.
Я зрозумів.
Треба відчувати, воно має розкачатися. Він домішує його. Я не знаю, цікаво реально порахувати, скільки разів він мені підносив це тісто. <laughs> Ну, типу, для чого, не знаю.
Да, все.
Тоді я за ким там?
За мною.
За тобою.
Ні, давайте хто перший зробив, то і буде потім.
Я зробила перша, алло.
Все, я знаю. Я теж вже все зробила. Хто все зробив?
Я після Каті, я третій після
Ти після Каті.
Та Катя що робить?
Артема.
Ну от, я стою, я нічого не роблю, а ти ще щось робиш, так? Тому, значить, ти ще не все зробила, значить, я йду наступна, а не ти.
Я, типу, ну, я от в тому виді, що в мене була вже перепілка, я вже була готова йти на наступний етап. Але якщо я стою, чекаю, ну, типу, чого мені стояти і просто чекати, я, знаєш, хотіла якісь там нюанси, там якісь моменти просто зробити гарніше, там, чим було.
Я йду бодь після тебе, тому що я все зробила, ну, come on.
Хорошо.
Так я теж все зробила, я стою просто вже...
Ну, ти ж ти що робиш?
Так я стою просто присолюю. ну,
Так а я не присолюю, тому що я вже вважаю, що все зробила. Ну, давайте якось вже будемо.
Прекрасно, Аліна. Я теж вважаю, що я все зробила.
Сварка, сварка, сварка.
Я кажу, ні, я не буду уступати, типу, чергу, тому що, ну, нахрена мені це робити? Знов брати чорний фартух, тому що Аліні там здалося, що я не готова. Ну, це, це не моя проблема, це проблема, якби, Аліни, значить, їй треба також було подумати раніше. Я вже дуже сильно часто тут реально собою, блін, жертвую заради інших.
Та їм все
Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала, ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка моя школа просто.
Прийняла рішення не йти в цей конфлікт, не там сперечатись сильно. Хоча я розумію, що якщо я не йду перед Катєю, то я залишаюся в самому кінці, тому що там потім треба буде довго чекати.
Дивлюсь, Влад стоїть з Любою, думаю, о, що таке? Розбило серце пополам, чи що, думав вже. Аліна, дивлюсь, взагалі стоїть з Альоною. Думаю, тю, що таке?
Поруч зі мною стоїть Влад. І я така думаю, ну, ми, ми ж з ним часто працюємо разом, але я думаю, ні, він ж не буде сильно кричати, і я не буду сильно кричати. Це не той <laughs> варіант, коли нам потрібно працювати разом. Згадую нашу ранкову розмову з Альоною, я дивлюсь на неї, вона дивиться на мене, ми такі, будемо разом. Я думаю, все, супер, хай Альона <laughs> кричить.
От Аліна вчора дуже сильно образилась, тому що всі дивились, як же Аліна буде, як же Аліна, власне, відреагує, коли Владу повернуть білий. А от сьогодні Аліночка вирішила, що, можливо, вона все ж таки самостійна одиниця, і, може, вона щось може без Влада.
Е, ну, Альона пояснювала добре те, що вона розуміла. Ну, тобто, коли там були, був бешамель, то зрозуміло, що це бешамель. Коли там смажені на маслі гриби, це смажені на маслі гриби. З цим пирогом ніби теж все було зрозуміло. Там з елементами, які мають зверху бути, вона пояснила. Але ось з приводу наших гарбузових кульок було незрозуміло.
Аліна!
Ну,
Окей, давай я поки почну готувати, далі поговоримо.
Добре, роби, роби мус тоді з курки.
Почала перебивати цю курку, довго я її перебивала, вона щось ніяк не хотіла в таку прям зовсім перебиватись. Потім починаю викладати цю, цей пиріг.
Алінка! В тебе там мають бути вирубки, і візьми саму маленьку вирубку посередині, вирубай кружочок.
Це ж не людина, а сирена. Мені кажеться, що якщо об'являть повітряну тривогу, вона б, кажеться, мені в центрі міста її поставить, вона обхватить весь радіус.
Аліна допомагала Владу з мозаїкою. І я кажу: Алінка, якщо вони зараз виграють ножі через те, що ти допомогла Владу з мозаїкою, я тебе приб'ю просто, я тобі чесно кажу.
Аліна, що ти вариш з розмарином вода? Та що- це що?
Це е, маринад е, для моркви. Недостатньо комфортно мені сьогодні працювалося. Я цього боялась.
Ти хочеш зробити ці? Е,
Хрустики зроблю, поставлю.
ти весь бекон использовала? Не используй весь. Алін,
Я не використовую весь. По відчуттям моїм внутрішнім, у нас була не парна робота, а була команда, в якій капітаном була Альона.
це буде з цим, з пар- з пармезаном.
Не поняла зараз.
Треба їх підсмажити, а потім перемішати, поки в- буде гарячий бекон з пармезаном, щоб він розстав і прилип до нього, і це буде наш д- доповнюючий аромат.
Угу. Вона намагалась, типу, в кожен мій процес щось додати, щось, типу, сказати, як це має бути.
Ти можеш зараз обідатись, ну
Що таке?
мені е, наш соус більше похожий на суп.
Так бо воно вариться поки, потім випарюється.
Мені подобається, коли воно глазурується, ну жариться, тоді і смак залишається більше.
Я потім його відсіжу, візьму скільки потрібно і все. Там дуже багато курки, там майже вся курка, просто кісток багато. Ми ж ніби працюємо на загальну якусь мету, тому якось конфліктувати, сильно настоювати на своєму, не знаю, там, агресувати сильно. Мені сьогодні не хотілося.
Алін, давай ставимо курку, пожалуйста.
Я ж зараз беру.
Добре, окей. Давай ти перша з Ектором поговориш, чи я? Я хочу поговорити перша з Ектором. Ну, давай. Починаємо робити граніту.
Сьогодні ми перед вами доповнюємо картину, у якій головними персонажами є гарбуз, морква та курятина.
Красиво.
І в них починається там оце щось Альона колумпецає.
Це що таке димить?
Це азот.
А в нас що було?
Сухий лід.
А, а чому ми не взяли азот?
Зараз ми готуємо граніту з гарбуза та моркви.
І я бачу, що вона виходить. Клас!
Ох.
Я залишила роботу з сифоном на фінал. До цього я його не брала в руки, тому що я дивилась різні відео, там читала. Але коли ти по факту працюєш, це ж зовсім інше.
Не хвилюйся. Тарілку ми закрили. Випускай, випускай, випускай.
Добре, що експума вийшла, типу, достойна, варта цього.
Що скажете про свою суперницю? Які в Альони сильні сторони, як гадаєте?
А, в Альони, мені здається, все-таки більше досвіду.
Окей.
Е, тому що вона мама двох прекрасних дівчат і годує їм щодня вже трішки більше е, часу, ніж це роблю я на кухні.
Ага.
Е, плюс е, Альона так само, як я, хо- хотіла дуже давно сюди потрапити. Вона також хоче роб- отримати перемогу і для цього ладна йти, ну, типу, максимум, вижати з себе максимум.
Ага.
А які слабкі сторони має Альона, на вашу думку?
Е, Альона може панікувати.
Окей.
Як, ось це, мабуть, єдина слабка сторона Альони, мені здається.
Ага.
А ви ні?
А я теж. <laughs> Тому ми схожі.
Ага.
Я бажаю вам успіху. До речі, хто підтримує Аліну?
Дякую. Дякую.
Дімейшн.
Що?
Що? А ти за кого?
Я за правду.
Я за Аліну.
Аліна Бурик.
Що? Моє ім'я. Одразу до рідних. Вони кричать, мама в шоці, вже в сльозах.
Я дуже тішилася, я, я так раділа за Аліну. Це їй важливо.
Обніматися! А, клас, я знала, я знала, я знала.
Ти просто, зай, ти просто... Я тебе вітаю, зай, я тебе просто від щирого серця вітаю, ти велика молодець.
Все хорошо, ну, Катя, все хорошо. Аліна, кубок, іди, Аліна, кубок забирай. Іди за кубком. Іди за кубком.
Я йду за кубком, беру цей кубок, і що я коли його беру в руки, е, перша моя думка, я згадую, як я колись робила собі карту бажань. Там ставила цей кубок, в мене була там фотка кубка цього. І я от я йду. Так буває? Мрія моя здійснилась. До неї привела любов до кулінарії, до кухні.
Давай.
З усієї нашої двадцятки Аліна – це людина, от якої було це дійсно несамовите бажання. І вона його отримала. Молодець, взагалі я за неї дуже рада. Красотка.
Я ж тобі казала, не плакати. Я дуже все хорошо.
Я тебе вітаю. Вітаю, ти молодець.
Дякую, дякую.